Вітаю вас в вишивальній хаті! З вами Мар'яна. І сьогодні в нас понеділок, двадцять четверте березня, і просувальний вишивун. Так, спочатку кину вам номерочок. Шостий номер. В мене це оленятко. А у вас, я не знаю, що що. Е, дівчата, сьогодні трошки проспала, вибачте, з запізненням, тому що сьогодні нам на десяту е, до школи вперше. Це е, почались підготовч-, підготовка до школи, підготовчі курси. Я трохи проспала, мала встати о шостій, встала о сьомій тридцять і сніданок, привела дитину старшу в порядок, привела себе в порядок, і ми вирушили. Побачила сьогодні пару лелек і, і просто зомліла, тому що нібито ще рано для лелек. Вчора я їздила цілий день по місту, і, і, і тут по, по, по місцевості, і по місту, в сенсі в Києві. І я чогось не бачила <laughs> ще літніх птахів. А це вже, я дивлюсь, нас пара прилетіла. Так, е- що я хотіла вам розповісти? Я хотіла вам показати, так, це мій новий колаж, тому що я поміняла, сніговичка я вишила, а оленятко я поставила. Оленятко буде більше трьохсот. Ой. Я у дівчат питала дозвіл, напевно, погано видно, чи можу я знімати зараз. Я сиджу взагалі в машині і чекаю на свою дитину. Ось так виглядає село у нас, заднє подвір'я. Отам от така школа у нас. В два поверхи школи, як допоміжний опорний пункт. Бардак в машині. Ну, якось так. Там літній в них майданчик, чи стадіон, чи, чи я не знаю. Так, і показую, що вишила Оля. Олі дуже-дуже гарна картина. Мені прям дуже до вподоби, мій чоловік оцінив. Так, це Наталя. Це наш блогер. Наталя. Е, я пізніше скину посилання на Наталю. Теж в неї такий цікавий колаж. Ой, це в тебе та Наталя буде Вара Фієріка, моя улюблена. Я її буду стартувати згодом. Я вже рік намагаюся її стартанути, але то, то, то думаю, на якій тканині. Це моя. Тут триста двадцять чотири хрестики вишито. Ось, але мені дуже подобається Люсік вишиває. Мені подобається її кіці. Це, це просто кіця весільна, це просто, ну, одно умиління.
Так, ось ось Люсік вишиває. Людмила, чудові, просто чудові, чудові картини, хата, хрестики летять. Ну, просто я, я іноді так заходжу і просто любуюсь. Це наша Ліруся з її набором чаю. Трошки незручно знімати. Ну, і це був номерок три. Дуже мало щось. Дуже мало, дівчата, доєднуйтесь, буде веселіше нам. І трошки будуть просуватися ваші роботи. Так, а в мене по плану, ну так, щоб трошки потеревеніть. Ой, оце оленятко, яке я вишила вже на тридцять сім відсотків. Наступний у мене буде потяг. Потяг – це взагалі сюжети, які я маю вишити. Але в мене душа лежить зараз тільки на дракона. Боже, я тільки зараз побачила, що трошки менше десяти відсотків залишилось. Боже, дівчата, невже я його закінчу? Невже я його закінчу? Дивіться, скільки всього мені залишилось. З усієї картини. Просто з усієї картини. Це переважно зараз іде в мене ось тут чорний кольор. Чи видно вам, дуже, дуже відзеркалює. Бо я ж на вулиці, вважаєте, тобто всюди світло. І бичок. Оце єдине, що в мене зараз душа. Ну, прям лежить, не можу. Хоча, бачите, мені е, трошки менше вісім відсотків залишилось на чарівній миті. Е, чайний набор з трояндами. Бачите, така плямка. І я, якщо чесно, я сподівалася, що мені ще вийде трійка, ну, нам всім випаде трійка, щоб вже закінчити. Але просто не вистачає часу мені зараз. І в мене досі висить в боржниках мій розумний кіт. Щось він мені не шиється взагалі. Там п'ятсот хрестиків треба вишити. І після закінчення чарівної миті оцієї, я дуже свої ромашки хочу закинути. Але я ще не знаю, чи я ромашки закину сюди, чи я закину сто днів до фінішу. Вони мені теж щось почали, ну, тобто, тут п'ятдесят чотири відсотки з половиною, будемо так казати, вишито. Ах, і треба ще, треба ще. І мамину картину треба вишивати, і багато чого треба. Оце все позакінчувати. Коли я вишию свою стежку гірську на заході сонця, вона мені подобається, але руки не доходять. Побачимо, може гірську стежку я закину і буду по триста хрестиків. Ще треба рибачків закинути. А, а із-за вишивального крокодила я розпочала, е, господи, як він називається, Нову Слободу, трамвайний шлях, і він щось в мене абсолютно не йде, ну, він мені мрачний, чи, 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 чи час не прийшов, я не знаю. Ось, це, а це вже далі хочу. Це вже далі моє хочу. Е, чого це Dimensions? Тому що в мене є друкована картина, і м- Дівчата зараз. Бачите, дівчатка, змінила локацію. <laughs> Е, Дуже попросили е, з'їздити. Зроблю. Дуже попросили всім привіт! Дуже попросили з'їздити е, тут по документи і в сусіднє село. Ну, єдиний, хто за кермом, це я, і тому треба, треба людям допомагати. Е, Тим паче їхати їм, ну, пішки йти десь кілометрів, кілометрів чотири. Ось, і поки діти на заняття, то е, ось так. Так, у нас номер шість. Вам гарного дня, гарного тижня, продуктивного, хто на роботі, легкої праці, хто вишиває, легких хрестиків. Па-па!